Так, отак ми пішли з колегою вікенд проводити. Горна річка. Ми вже покупалися. Ми вже красавці. Так, зараз. Опа! Піца. Віскарик. Скотч, віскі, бренді. Дві таких стопочки, бачите. Опа. Ой, спеціально. Для таких, як ми. О, і коротше, зараз ми це будемо віддихати. А що в машині вікенд сидіти? Така горна річка. Красота, правда? Ай-яй-яй, як красиво. Тут хтось, бачите, відпочивав вже. А. Напис... Ой, написали. Виложили таке сердечко. Але тут без нашого, як кажуть, брата не обійшлося, знаєте. Не знаю, пропустить TikTok, не пропустить, читайте, написано пі. Ну ви поняли, пі написано. Але тут ще з камінчики виложено. Ліза! Бачите? Тут щось повикладали, але я не знаю, що там, що воно написано. Маленький, бачите, пісочок є. Класно. Ми покупалися. Вода, правда, така холодна, що капець. Але бачите, які гори. То Андрюха стоїть, то з моєї фірми. З моєї фірми колега. І якось так. Всім гарних вихідних. Відпочиваємо. Сердечко.
Ой, кто это красавица тут сидит?
Сердечко.
Привет от Виталика.
Все. Піца. Сонечко загоряє. <coughs> Андрюха. Якось так.